Психічне здоров'я мігрантів. Молодість це час для навчання. Hey. Вітаю! Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. У цих чотирьох відео молоді люди діляться власним досвідом адаптації до нової країни і життя поміж двох культур. Ви дізнаєтесь, що впливає на самопочуття молодої людини при переїзді та які можливості перед ними відкриваються у Фінляндії? Особистість формується ще в юності. Саме тоді розставляються орієнтири стосовно того, чим людина буде займатися у житті. з переїздом до іншої країни виникає маса труднощів Вивчення мови, нові культури і традиції, відсутність друзів. Евклід, який переїхав до Фінляндії з Анголи, зрозумів, що тут зовсім інший світ. Давайте послухаємо, як він починав життя у новій країні. Я Переїхав з Анголи до Фінляндії, коли мені було 11 років. Якщо порівнювати дитинство з місцевим, то воно радикально відрізняється. Перш за все, фінські діти живуть у безпеці, комфорті. А можна спати і не думати про завтрашній день. Коли по я зрозумів, яке небезпечне було моє життя раніше. Безцінно прокинутися з відчуттям, що все добре, все стабільно, нічого тобі не загрожує. Раніше у мене було зовсім інше життя. де навіть уявити я не міг, що матиму змогу навчатися. А тут це реальність молоді безліч можливостей для розвитку. як сказав Евкліт. Для фінської молоді відкрито безліч дверей. Треба тільки наважитися на крок в юності приймається багато важливих життєвих рішень, наприклад, щодо навчання чи роботи можна почати шукати власне місце під сонцем, відштовхуючись від власних інтересів. Що в мене добре виходить? Чим би я хотів займатися? Теж варто пам'ятати, що у вас безліч часу, щоб спробувати різні роботи. Наприклад, ви можете вибрати різні хобі та навчитися чогось нового. Деякі молоді люди вже визначилися з майбутньою професією. Рент, яка мріяла про кар'єру лікаря, спочатку переїхала із Сирії до Мавританії, а вже звідти до Фінляндії. Їй довелося зазнати багатьох невдач у навчанні. Мій батько лікар, і з дитинства я спостерігала, як він допомагає людям. В моїх очах він був героєм і прикладом для наслідування. і це мрія з самого малечко з живе зі мною. Ми втекли з Сирії у 2014 році до іншої країни, де я навчалася в університеті але коли я приїхала сюди, то мала знову проходити те саме навчання. і пам'ятаю, як я розчарувалася, адже я була за крок до своєї мрії. Я мала вже би здобувати професію лікаря і віча охопив мене. мене. Я, я не знала, що мені робити, щоб сидіти вдома. Та я не хотіла ніякої іншої професії, крім лікаря, але потім розчарування перейшло у фазу наполегливості. Я вирішила, що я буду вчити мову і рухатися до своєї мрії. Я вивчала мову десь п'ять місяців і потім вступила до інституту. А вже через два роки я отримала диплом. І після цього я намагалася вступити до медичного університету. Однак від хвилювання безкінечних іспитів у мене розвинувся затяжний стрес і замість звичного життя я тільки те й робила, що навчалася. і на наразі я навчаюся у гельсінському університеті. Я вступила навесні. Тепер я можу сказати точно, що самостійно здійснила свою мрію всього життя Рейд була дуже наполегливою, і, незважаючи на розчарування і труднощі, продовжувала йти до своєї мрії. Робота над досягненнями може неабияк вдарити по вашому здоров'ю. Адаптація до нової системи і культури також вимагає багато роботи. Це викликає стрес і напружує психологічне здоров'я. Тому важливо пам'ятати про відпочинок молодь часто відчуває тиск і невпевненість. У таких умовах можна відчувати себе аутсайдером багато молодих людей, які живуть поміж двох і більше культур, втрачають відчуття приналежності до них. Міра народилася у Фінляндії, її мама з Лівану, а тато палестинець. Давайте послухаємо, як Міра і Евклід, про яких ми згадували раніше, знайшли свою ідентичність поміж багатьох культур. у підлітковому віці я часто відчувала себе аутсайдером. Мені здавалося, що в школі від мене вимагають одне, а вдома інше. Все було настільки заплутано і напружено, що це дуже вплинуло на мою психіку. мене душило і переслідувало те, що я не належу ні до одного, ні до іншого суспільства. у Лівані були одні манери, а у Фінляндії зовсім інші. Здавалося, що я застрягла десь у повітрі. Я впоралася з цими емоціями вже в старшій школі, коли зв'язалася з куратором, і ми разом розібралися з навчанням та моїми особистими питаннями особливостями моєї ідентичності. Звернутися за допомогою до куратора було одне з найкращих рішень, яке я прийняла у старшій школі. Я думаю, що в моїй ситуації було просто необхідно це прийняти, прийняти зовнішню допомогу. Це допомогло прояснити мої думки. Я не хотіла бути повністю фінкою, так як не хотіла бути повністю ліванкою. Я взяла найкраще з обох культур, і тепер я гордістю кажу, що я народилася у Фінляндії. Я щаслива, що виросла між двома культурами, адже в мені є фінські і арабські риси. У мені наче прожилося дві людини. Uh, piranha... yeah, arvosti, я люблю і ціную весь досвід, який that... я набув в Анголі. Okay. Yeah. Yeah. Sessu, uh, uh, разом uh, з тим uh, я вдячний за все те. Uh, чого навчився uh, тут, у Фінляндії. Тут насправді я став дорослим. Я не ставлю себе yeah. в якісь <по> рамки, <по> лише констатую факт. Я фін. І я анголет. Самопізнання і повага до власного коріння надає нам сили. Але все ж іноді ми стикаємося з ситуаціями, коли нам потрібна підтримка і допомога. Наприклад, труднощі в школі чи вдома, расизм і дискримінація. Інколи життя може бути складним через несподівані обставини. Далі, давайте послухаємо історію короші, який має афганське походження, про те, що допомогло йому рухатися вперед у важкі часи. Як тільки ми переїхали до Фінляндії, мій батько захворів на рак. це був страшний період. Дійсно, було дуже важко, і він помирав. про такі особисті трагедії не всі охочі розповідають. Коли мені було тринадцять, я переїхав у нову країну, де було важко спілкуватися з іншими людьми, а тим паче знаходити друзів. Одного разу ми з товаришем пішли у боксерський зал. А після того я просто закохався у бокс. Я міг вибити всю свою погану енергію в залі, і потім легко сконцентруватися на важливих справах. Це приносило сенс в моє життя. У мене була мета, до якої я прагнув. Під час занять я зустрів свого найкращого тренера. Він бав про мене дуже добре. Разом ми проводили дуже багато часу. говорили про життя про те, чому потрібно поважати людей і таке інше. Ми були, наче дідусь і внук. Тренер навчив мене відповідати за свої вчинки. Настанови тренера завжди в моїй голові. Під час боксу я познайомився з багатьма людьми, які стали мені друзями, і я товаришую з ними і по цей час. Після чемпіонатів ми проводили багато часу разом. Я вважаю, що мати хобі це дуже дуже добре. Куроші отримав підтримку від свого тренера. Подумайте, хто б міг стати такою підтримкою у вашому житті? З ким ви можете поділитися думками та переживаннями. Як правило, нам допомагають розмови з друзями, братами, сестрами чи батьками. Ви також можете поділитися наболілим із вчителем, медсестрою чи розповісти про свої почуття психологу. Ми переглянули важливі речі, пов'язані із життям молодої людини. Дивіться також інші наші відео про розум, самопочуття та адаптацію до Фінляндії. дякую і до нових зустрічей.